Ромась, алло, ти що зі своєю бутилкою?
Е, в тільняшки із бутилкою. Іди.
Все викинув?
Ні, він тримає її, но сам просто впав.
А. Ром, що таке?
Ні, він.
Пляханчик? Ні, ну реально, пустий пляханчик і е, ходить, його шатаєш. <laughs>
Блін, Ром.
Та алло, ти що п'яний?
Я закрию балкон.
Пуста бутилка. Ромасик, ти що? З пляшкою. Внятно нічого сказати не можеш, тебе шатає, піти нормально не можеш. Все- Ханига, ти що? Да? Ти, ти, так, ти.
Що там?
Каже все.
Видудлив там воду сюди і ходить тепер.
Буянити починає.
Каже, мама, що ти мені там налила?
Я не знаю, треба у мами питати.
Зайкин, зайкин. Рамулька, диви на нього.
Пр- працює, хоче ще попити.
Що ти гризеш?
О, наставники прийшли.
Що ти гризеш?
Зараз? Зараз.
Рука лице.
Да, що там почалось? Ми що вже спати хочемо? На вулиці цілий день дощ, то ми цілий день вдома сидимо. Вже всі втомились. Да, Рома? Каже, поїхали вже кудись, поїхали кудись. Да, отак бррр, на машинки. Бррр, на машинки. Бррр. Бррр, на машинки. Чи налийте мені ще, да, щоб я виробився вже. <laughs> Да, що? А ти що, буйний чи що, коли вип'єш? Ром. Де? Тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп.